Чому деякі чоловіки прагнуть забезпечувати і тим самим обмежувати своїх жінок? Все просто, поки вона фінансово залежна, вона нікуди не піде. Поки у неї немає своїх грошей, немає своєї кар'єри, то у неї немає і свободи, вона повністю під контролем. А якщо раптом стане незалежною, розкривається, почне заробляти, розквітне, раптом жінка зрозуміє, що вона гідна більшого і піде від нього. Ось тому вони хитро кажуть: сиди вдома, я буду тебе забезпечувати, вари борщі, я мужик. Це все звучить як турбота, але часто це маніпуляція та пастка. Скільки яскравих, розумних, сильних жінок у неї попалися, віддали все, свою молодість, затишок, тепло, любов, час, турботу, відданість. А потім принц перетворився на чудовиська, на аб'юзера, і раптом усе, що вона робила, це перестали цінувати. Дім став її в'язницею, турбота стала її обов'язком, а справжня любов не боїться жіночої сили. Вона не хоче, любов не хоче утримувати, вона хоче надихати, розвивати свого партнера. Розумієш?